І так, друзі, всім привіт. Поїхали по сьогодні по Шкодовці. Ви пам'ятаєте всі нашу Октавію. До речі, вона не десятий, не один, вона дванадцятого року. Ми зробили ось тут цю зону, яка була. Поміняли, я купив декілька пластиків, протитуманочка вже стоїть вдома. Це все нам обійшлося в сто євро поставити на місце. Все, більш-менш десь ковпачок ми ще зараз поставимо на місце, десь є. Від неї прибрали салон, почистили. Нову форсунку мінус триста євро попали. сто євро на пластик ми попали. Ціна для вас вже лишається, тому що нам, нам проблеми з місцями, нам потрібно машину віддавати, тому ціна лишається три двісті, друзі. Щеплення поміняне, ремінь машини поміняний. До речі, я тут не бачу, що ну, ну, це від минулого власника інформація. Ну, по щепленню схоже на те, що міняне, тому що працює ідеально. Також він сказав, що ремінь поміняв. Ми вже поміняли нову форсунку, трошки підчистили машину, навіть в неї вже пахне нормально, адекватно. Блін, сіли і поїхали. Ще є кінець тюфа, круїз-контроль. Ми декілька тисяч кілометрів самі на ньому проїхали. п'ять літрів розхід, собі катаєтеся, дорізаєте. Самий крутий парктронік, який може бути. Значить, друзі, пам'ятайте, шкодовка. Блін, за ці гроші три двісті, слухайте. Атас. О, ця дверка, здається, фарбована. Одна.